Чернігівська районна центральна лікарня. Тут після березневих обстрілів і бомбардувань замінюють покрівлю та вікна головного корпусу, встановлюють кран для кисневої лінії.
Ми перебуваємо біля основного корпусу лікарні, де знаходяться 7 основних клінічних відділень: реанімація, пологове відділення, гінекологія, хірургія, травматологія, терапія, неврологія. Кисневої станції, які ми маємо отримати за державні кошти, і вона буде подавати кисень на основний корпус. Сині – це встановлюємо потужний дизель-генератор на основний корпус.
Усього на території районної лікарні 10 корпусів. Серйозних пошкоджень внаслідок обстрілів зазнали 4 із них, розповів Дмитро Руденко. В основному корпусі від вибухової хвилі вилетіли понад 200 вікон, пошкодило покрівлю. Наразі на відновлення лікарні з державного бюджету виділили майже 15 мільйонів гривень.
За державні кошти закуплена киснева станція, за державні кошти проводяться ремонт покрівлі і будуть мінятися вікна.
В інфекційному відділенні, де лікували хворих на COVID-19, за ці гроші почали замінювати покрівлю. В березні ударною хвилею тут вибило вікна та двері, зруйнувало майже всі перегородки у боксах для хворих. На момент удару у відділенні лежали 44 тяжкі хворі з ковідом. Лікар говорить, від смерті їх врятувало те, що вони всі були лежачими.
Вони знаходились в лежачому положенні, і коли вони знаходились нижче рівня вікон, і коли вибухова хвиля пройшла, все це пролетіло в них над головами. І нікого не вбило, і навіть не серйозно не травмувало. От. Нам на допомогу підійшов Центр медицини катастроф, ми швидко перевели цих хворих, перевезли в інфекційне відділення другої міської лікарні.
Державні гроші виділили лише на зовнішні роботи. Коли зроблять внутрішні, поки невідомо.
Опалубка під покрівлю замінена повністю, оброблена протипожежною рідиною. Чекаємо металопрофілю, щоб перекрити відділення. Крім того, вже зроблені заміри вікон зовнішніх. Тривожна ситуація є трошки по внутрішніх приміщеннях. Там теж знесені перегородки, боксована система зруйнована. Ну, спонсори в особі Міжнародного медичного корпусу обіцяють нам зробити ці роботи.
За власний кошт лікарня вже відремонтувала пологове відділення. Воно зазнало руйнувань під час обстрілів, а в цьому коридорі після 24 лютого народилося 5 немовлят.
Ми прийняли тут опять пологів, але потім ми вже в зв'язку з тим, що йшли обстріли, ми трошечки вагітних перенаправляли в інші заклади, бо тут був ризик, все ж таки дуже було близько до лінії фронту, бо було багато вибухів, і ми все ж таки боялися за вагітних. На жаль, під час бойових дій воно теж зазнало тут значних руйнувань. Рядом розривались міни, Багато що провалилося, облетіло, осколки пробили, багато дверей і вікон.
Вже за кілька днів тут, каже лікар, будуть приймати пологи.
Відділення готуємо, прибираємо, миємо. Зараз готуємося до дезінфекції, розставляємо меблі, апаратуру. У нас розраховано на 30 ліжок, 15 пологових і 15 вагітних. Так що готові приймати.
За власні кошти ремонтують і лабораторне відділення. Воно отримало найбільше ушкоджень. Покрівлю повністю знесло, вилетіли всі вікна, втрачена частина внутрішніх перегородок.
Цей корпус ми ремонтуємо, почали ремонтувати одних з перших. Чому? Тому що дуже сильно почали затікати дощові води, почало все руйнуватися. Треба було терміново приймати якісь міри для того, щоб врятувати і майно, і корпус.
За словами лікаря, це відділення планують відновити за 2-3 місяці, щоб в повному обсязі проводити лабораторні дослідження.
Лабораторія наша оснащена найсучаснішою технікою, її треба десь розміщати. Спеціалісти, у нас є 4 лікарі-лаборанти, лабораторія у нас міцна, але щоб виконати такий об'єм досліджень, потрібні площі. В даній лабораторії є 16 приміщень, їх треба привести до порядку, тому що без капітального ремонту після такої катастрофи, ви розумієте, що лабораторія працювати не може.
Загалом лікарня виділила на ремонт двох відділень 4 мільйони 700 тисяч гривень.
Це власні кошти лікарні, ті, які ми отримали від Національної служби здоров'я, частину ми виділили на ремонт. Хотілося б, щоб все ж таки методика виділення коштів з державного бюджету трошки помінялась і передбачались кошти тільки не на зовнішні відновлювальні роботи, але й на внутрішні частково.
Ольга Онищенко, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.